Які я пам'ятаю раніше. Друзі, привіт! Мене звати Яна, і сьогодні у мене ось такий уже святковий настрій у жовтні, так сказати. Сьогодні, до речі, ще чому святковий у мене настрій? Тому що у мене сьогодні два роки каналу. Можете в коментарях мене привітати. І ще дуже таки <laughs> очікувано, неочікувано, я вирішила також знімати відео про адвент-календарі. І сьогодні перший мій адвент-календар буде, та-дам! Catrice! <laughs> О, такий він гарний, подивіться, дуже таки практичний. Я залишала там анонси цього адвент-календаря у своєму телеграмі і ділилась враженнями. Якось я була не дуже налаштована на нього, дівчата писали, що їм цікаво цей адвент-календар. Я була якось скептично налаштована, але коли почала вибирати, який ж мені вибрати все-таки адвент-календар, я <laughs> зупинилася на ньому. Чому? Тому що він практичний, а він, подивіться, він напроти мене така косметичка велика, святковий Catrice, чому, чому ні? Якісь, можливо, лімітовані продукти. У нас тут є спойлер, але ми не будемо дивитися <laughs> і будемо починати відкривати. Так, я візьму свого хірургічного ножика. Тут у нас є така, якби, плівочка. Брала я його ціна на мейкапі, брала ще до того скандалу з мейкапом, якщо ви знаєте, на День захисника України. Не дуже таки приємно, але ось так от гарненько ми відкриємо цю картонку. У нас тут ще є ось така, і такі є, як замочки, та, красивенькі. Тут вони в такій ще плівочці також. От, і давайте ще цю також вскриємо якусь гарненько, щоб не пошкодити нам замочки. Як мені це вдасться своїм таким скальпельочком. Мені це вдається гарно. Я хотіла сьогодні така бути нарядна, уже якось передноворічна, не знаю, передріздвяно. Все-таки це адвенти до цієї події. Тому хоч ми і рано, але відкриємо. Ось так от виглядають у нас комірки, якби <laughs> пакетики із дуже такі, е, такі няшно-рожеві, <laughs> милашно, няшно, дуже такі симпатичні. Е, як зрозуміти, де які тут номери? Будемо шукати, а що нам залишається робити, як не шукати. І ціна була на мейкапі дві тисячі сто одинадцять, це була на знижці ціна. Я ще думала про Essence також адвент-календарі, але якісь вони картонні, такі якісь не дуже, наповнення також якісь такі собі якось продукти.
Хоча лімітки всякі є, і у Essence красиві, все оформлені, але чомусь вони зробили якось не дуже якісно цього року. Можливо, будуть якісь ще нові запуски, хоча вже, мабуть, вже всіх, хто хотів, вже все презентували. І давайте шукати перший номер. Дуже багато вирізати, тому що е, знайти тут е, щось це буде дуже важко. Перший, знайшла перший номер, дістаємо перший номер. У нас такий, такі торбинці симпатичній. Тут такі зав'язочки, просто як вони розкриваються, це ще <laughs> загадка. Як це краще зробити, але дуже, як на подарунок, таке дуже красивенько. І дістаємо. Перше, це в нас такий продукт. Catrice сі нуль один Baked Apple Pink. Це румяна. Ось як вони виглядають. У нас є зеркальце. Ой, які гарні. Ой, які гарні. От, дуже гарні, сяйливі просто. Красиві. Просто-просто. Такі от румяна у нас. Це, здається, нещодавня лімітка, чи що, дуже таки гарно, гарно. Я задоволена. Кладу назад, тому що, можливо, навіть збережу до першого грудня, знаєте. Так, бачу другий ось такий от. Ну, бачите, воно все видно в цілому, а, нема такого, як <laughs> очікування від продукту. А, це якийсь такий олівчик. Що це у нас? Catrice Lip Gloss Stick сі нуль один Marry Me. Це а, помадка олівчик. Давайте подивимося відтіночок. Ну, такий красивий на кожен день. Без якогось аромату, дуже гарно, дуже таки симпатично. <laughs> Я вже задоволена. Так, третій номер. Вони якось всі поруч там поки знаходяться. А що у нас тут очікує у третього номера? Також олівчик, я так розумію, це от хайлайтер, так, Catrice Highlighter Glow Stick сі нуль один Glow Ho-Ho-Ho. <laughs> Дуже такі хо-хо-хо. Ось такий от хайлайтер стік. Ну, це я люблю хайлайтери, все, все сяйливе для мене це супер. Так, кладемо назад. Так, п'ятий, четвертий, поки вони всі поруч.
Так, четвертий — це щось таке маленьке, бачите? А, якась однушечка. Mono Eyeshadow C нуль один Starlight Sparkle. Так, ось такий він якийсь цікавенький. Трішки навіть сухенький, я би сказала. Ну, щось такий шампань нарядний, дуже-дуже такий. О, ну, можливо, на якусь, знаєте, підкладинку, типу клея від N Y X для глітеру. Ну, хай буде, <laughs> хай буде і таке приємно мати. Так, п'ятий у нас день. Це що таке? Це що таке? Це щось не косметичне. Бачу, буде багато некосметичного ще. Що це у нас таке? Що це? Це карабін, я так розумію, так? Дивіться. Карабін і Catrice. Так, це карабін, і написано Charm Ring. C нуль один. Все, C нуль один. Ось такий, щоб на сумочку висіло <laughs> на якісь інші, можливо, сюди також на косметичку це, це зацеплювати також. Ну, давайте дивитися далі. шість. Так, шість. О, у нас щось тут міні. <laughs> Щось у нас міні виглядає. Так, так, це у нас Glams Doll Volume Mini Mascara. Ось така вона міні-маскара. І така щіточка. Туш як туш, ну, будемо тестувати. В колекцію Catrice прибавилась мою. Так що будемо тестувати. Так, сім шукаємо. сім, сімнадцять, ні. Тут можна, звісно ж, ще побачити е, спойлери. Е, так що таке собі задоволення, але дуже гарно. Ой, щось там цікавеньке. Давайте дивитися. Що там цікавеньке? Ой, що це? Зірочка якась. Що це? Catrice Lip Mask C нуль один Star Glaze. А вона як відкривається? Давайте. Тут є така защіпочка, і бачите, дуже приємно, що можна її цепнути на е, ялиночку, так, кудись просто. Ой, тут і зеркальце є, бачите? О, і ось такий е, колір. Давайте трошки вляпаємося. Ну, волога така, а, навіть наче тянеться.
Колір ледь помітний. Аромат якоїсь полунички. Ну, приємненько така. <laughs> Також можна на карабінчик, так? Можливо, це також можна вчепити сюди. Оце ідея, знаєте, воно, мабуть, підходить сюди. Класно було би, просто клас. Супер. Гарна ідея. <laughs> Якщо це для цього було зроблено, тоді це гарна ідея. Так, номер вісім. Так, ну вже зрозуміло, що у нас під номером вісім. Це такий, ну, доволі таки лак симпатичний. Ось, взагалі, якісні лаки у просто звичайні у Catrice сі нуль один Nail Lac Quick Winter Blossom. Дуже такий симпатичний, з блискітками. От. Симпатичний лак. Ну, мені потрібні. Я, буває, собі от зняла і зробила звичайним лаком. дев'ять. О, і те, тут також спойлер уже, так? Що це має бути? Так, мої домашні всі вдома, тому ви прекрасно можете їх чути. А воно тут також з якоюсь такою штучкою. Ну, це, знаєте, корисно. Це дуже таки для пухівка, для пудри, бейкінг робити. Це дуже таки корисно. Powder puff. Прикольно, м'якенький такий, знаєте, прямо таки корисно. Таке завжди, знаєте. <laughs> Тому що його має бути багато. Десятий. О, тут щось також уже видніється. Це якийсь олівчик у нас. Так, давайте дивитися, що за олівчик. Catrice Lip Liner сі нуль один Snowy Rose. Давайте десь нанесемо. Підходить під оцю помадку олівчик. Ой, точно, дуже гарно. Гарний колір. Прям супер-супер. Я в шоці. <laughs> Дуже. Якщо ще й буде стійко, то прям супер. Такий у нас десятий номер. Так, одинадцятий також щось таке величеньке. Треба вже прискорюватися. Так, що це в нас? Що це в нас таке? Клікаюче щось. Catrice Juicy Lip Balm сі нуль один. А, щось там шампановий фіз. Так, давайте подивимося. Такий він рожевенький. Так.
Ну, прозорий, я бачу, ось тут прозорий, без кольору, ну, клікаючий, треба виклікувати, і воно буде дозуватися. Це доволі таки популярно. У багатьох, багато хто випустив. дванадцятий, бачу, знову у нас лак. Так, це тепер уже більш такий золотисто, якийсь такий перлиновий сі нуль два Golden Ball. Чи Bell, Golden Bell, мабуть. Такий симпатичний. Я ж кажу, лаки мені таки подобаються. Так, це в нас був дванадцятий. Так. тринадцятий у нас. Теж якась така отут тоненька. Це що у нас? Олівчик якийсь. Catrice Eye Pencil сі нуль два Golden Ave. Golden Ave. Так, це у нас якийсь такий, бачите, викручуючийся. Давайте подивимося. Золотистий. Ну так, Golden. Він золотистий. Де ми будемо е, пробувати. Так, чотирнадцять. Де у нас чотирнадцять? чотирнадцять. Так, о, бачу щось цікавеньке. Ух ти! Також дивіться! Клас! Це у нас Peptide Lip Tint, одинадцять і п'ять грам тут. Відтіночок у нас нуль один. Ну, Merry Night Shine. Давайте подивимося, якщо це такий колір, як тут, то дуже гарно. Я, до речі, якось хотіла схожий у них блиск був, хотіла. Я люблю такі кольори. Такий, ну, такий, знаєте, фіолетово такий яскравенька фуксія. Красива, але напівпрозора із цим карабінчиком. Тобто ми можемо цепляти на той карабінчик собі, цепляти, зачеплювати до сумки, куди завгодно. Клас, клас, супер. Гарна ідея, до речі. <laughs> Це був чотирнадцятий у нас. І тепер п'ятнадцятий. Так, і олівчик у нас це сі нуль два для губ. Куди вже його наносити, я не знаю. Так, ну це буде підходити, мабуть, під якусь цю мою блиск попередній. Буде підходити. А, прикольно, прикольний, гарний такий колір. Мені такі подобаються, до речі.
Так, шістнадцятий. Тут ще можуть вони, знаєте, запу-, заплутуватись між собою оці е, вірьовочки. Витягується все разом. шістнадцятий у нас номер. І це також схожа така футлярчик. А що це у нас? Що це у нас таке? Catrice хайлайтер. Клас! Ще й хайлайтер. Ну там у нас такі блисяйливі рум'яна просто. сі нуль один Holly Jolly Shine. Так, також зеркальце. О, як гарно, о, як гарно. І давайте десь тут нанесемо. Ну, такі вони делікатненькі, наче, а можливо, і нічого. Я хотіла, до речі, у них був ем, також лімітка, а, така перлинова, літня чи весняна, здається, весняна. Я її хотіла і е, не знайшла уже, коли всі розібрали. А тут, бачите, мені дісталося. От, е, мені здається, мені здається, що вони однакового, наче виробництва, знаєте, однакової формули будуть, просто що а, інша колекція. Дуже приємно, дуже таки, наче дуже таки навіть рожеве переливається. Щось наче дуохромне, ну красиво, красиво. Я сподіваюся, буде таке гарно. Так, на обличчі це у нас був шістнадцятий, сімнадцятий, бачу, щось бачу. А, щось таке я люблю таке. Ось, це що у нас? Це у нас пензлик. Давайте, ух ти, кабуки. Чи що, ну, це для, гарно для косметички, ух ти. Клас. Для взагалі. Ну, трішки бачу, тут е, таке стирчать ворсинки, а, наче не дуже, але в цілому такий шовковистий пензличок. Я люблю пензлики взагалі, а такий це просто знахідка, знаєте. Е, в косметичку з собою кудись взяти, взагалі просто супер. Так, тут вісімнадцятий. Це олівчик також у нас. Ем, для губ сі нуль один Ruby. А ні, для очей. Це для очей. сі нуль один Ruby Noel. Для очей такий олівчик. Давайте подивимося. Якийсь фіолетово-дуохромно-коричневий, зелений. Ну, навіть не зелений, фіолетово-коричневий, щось таке. Симпатично, симпатично, нічого не скажу. Я таке люблю. Так, це в нас вісімнадцяте, дев'ятнадцяте. Так, ось, теж щось тут спойлер уже. <laughs> дев'ятнадцятий.
Це у нас пензличок. Ну, я люблю пензлики, можливо, комусь не подобається, я люблю. Давайте подивимося. А, він такий трошки сплюснутий, синтетичний. Ну, тіні кремові буде гарно наносити. А, і так відтушовувати щось по нижньому, і в складинку також буде гарно. Такий, не сильно й великий, але й не малий. Такий, ну, нічого такий. Ну, таке потрібно, знаєте, це приємно, це приємно. Це краще, ніж якась пилочка, знаєте, мені це краще. <laughs> Не знаю, як вам, але мені це краще. Де у нас двадцяте? Так, також тут щось таке цікавеньке. Хотілося, звісно, спробувати якийсь контур. Я бачила новиночки, думала взяти собі, не взяти. А тут у нас вже і адвент-календар. Що це у нас таке? А, так, Catrice Blush Stick Candy Sane сі нуль один. Ой, ця кришечка. Такий ото, в Eveline були такі, я пам'ятаю, раніше. О! Розумієте, да, мою біль? Воно випало мені на підлогу, на килим, що залишилася пляма. Я просто відкрила, так? Я ж не особливо, ну, колір гарний, колір гарний, але не то, що він мені зробив гарний колір, мені таки подобається. Холодна, попеляста троянда, але це якось неприємно. Він має викручуватися, так? Тобто <laughs> він має викручуватись. Але це неприємно. Ну, вже як є. сі нуль один. Так, двадцять перший, де у нас? двадцять перший, що це у нас тут таке у нас? Так, що це таке у нас? Це якісь кремові тіні. Liquid Eyeshadow сі нуль один Golden, Golden Teaser. Якось так. Так, ось такий от. А, давайте подивимося. О, красиво. Ну, нічим особливо не пахне, але дуже гарно, дуже гарно, клас. Ну, я не бачила таке і у Catrice щось вони зробили, мабуть, для цієї лімітки саме. Так, це у нас був двадцять перший. двадцять другий у нас. А, що це? Що це? Спойлер. Так, це у нас е, така клікаюча е, бальзамчик. Е, знов таки сі нуль два Burgundy Bliss. Давайте подивимося. Burgundy Bliss.
Ну, напівпрозорий. А, все-таки він напівпрозорий, але е, схожий у нас є блиск на, е, з таким кільцем для карабінчику. А, але приємно. Уже в мене цих засобів для губ доповнення до моєї колекції просто величезне. двадцять третій. Ха-ха, двадцять третій. Ну, куди ж без червоного, так? Куди без червоного? Якщо не червона помада, <laughs> то треба червоний лак. двадцять третій у нас червоний лак. Ось такий він. Також, здається, з блискітками. Ну, Catrice я взагалі хотіла, признаюся, хотіла якось взяти а Catrice, але, бачите, тут <laughs> вже і взялось само. Такі, таку в колекцію мені вже дісталось. І останній день, двадцять четвертий у нас. Та-дам! двадцять четвертий. Що це, що це? Це така красивенька Catrice Jelly Eyeshadow Topper сі нуль один. Ну, сяяти, сяяти треба перед, ну, на Різдво, перед Різдвом, можна сказати, в різдвяний вечір, святвечір треба сяяти. Тут у нас є така плівочка алюмінієва, що, до речі, приємно. А можливо, воно буде сипуче. Так, я сковернула вже його цими щипчиками для брів, тому що я бачу, воно ріденьке, подивіться, воно ріденьке. Давайте отут десь нанесемо. Ой, гарно так. Воно, не знати, чим пахне, <laughs> але воно дуже таки ріденьке. І ось так от сяє. Тобто його і небагато треба, бачите, відкривати, тому що воно може так і витекти, <laughs> воно так герметично запаковано, але красиво. А побачимо, як воно, ну, такі блискітки на прозорій базі, золотисті, а вже сяяти, так сяяти, знаєте, красиво, красиво, тут <laughs> все видно у відображенні цієї штучки. Ось. Ось такі у нас, ось така косметичка велика і пуста, вже щось тут прицепилося, поки я вам показувала. Ну, оці такі мотузочки, вони один за одного чіпляються, чіпляються за косметичку. Так що, ось, якщо вам сподобалось моє відео, засоби напишіть, які вам сподобалися з цього адвент-календаря такого, такого формату. Ну, цікавий формат, скажіть, так? Цікаво, мішечки, вони дуже такі а, повітряні, легкі, туди можна потім ще щось класти, комусь також подарувати. Це гарний варіант, гарний, так?
Просто я, ну, писала в телеграмі, що вони могли бути і темніші, так, щоб їх не видно було, що знаходиться всередині. Але і так воно повітряно, ніжно, так красиво, нарядно, так святково. По-своєму є свій шарм, так. Єдине, що спойлери є спойлери, <laughs> видно. Ну, у нас також є картонка, та, де написано, що там, де і як знаходиться. Єдине, був такий ем, цей, <laughs> саме як випав рефіл на підлогу мені, килим мені замастив рум'янами, стік рум'яна, то якось було. І ще б мені не вистачало якогось бронзуючого, якогось чи бронзера, чи скульптора. В них там були якісь такі і лімітовані, і лімітовані красиві засоби для контурування, але не поклали, не поклали. Ну нічого, <laughs> нічого. Ми і так отримали багато гарних, приємних засобів. Вважаю, я вважаю, адвент-календар вдалий, вартий уваги. А ви напишіть, як вам цей адвент-календар. Дякую, що ви були зі мною. Підпишіться на цей канал, будуть ще адвент-календарі у цьому місяці. І е, бережіть себе, донатьте на З С У і пам'ятайте, що все буде добре, все буде Україна. Па-па!